Препарати, які були безрецептурними, і надалі відпускатимуть в аптеці без рецепта. Для цього не змінюються жодні правила, переліки та категорії відпуску. Натомість препарати, які раніше відпускалися за паперовим рецептом, відтепер зможуть відпускатися ще й за електронним. Це додатковий електронний інструмент, який запроваджено для зручності пацієнта. Як зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, електронний рецепт спрощує українцям життя. Адже якщо в людини хронічна хвороба і певний рецептурний препарат потрібен системно на тривалий час, можна не йти додатково до лікаря, а отримати е-рецепт дистанційно. Такий рецепт – це історія про зручність для пацієнта, про нову додаткову опцію. Мова не йде про якісь обмеження чи про те, що ми розширюємо перелік ліків, які стають рецептурними, розтлумачив міністр. І додав, що під час воєнного стану пацієнт зможе самостійно обрати, який рецепт отримувати – електронний чи паперовий.